Речі, які я вважаю справжнім люксом, про які зазвичай не говорять. Спокійна поведінка і стриманий м'який голос. Це коли ти не метушишся, не підвищуєш голос, не доводиш щось усім навколо. Ти просто впевнена у собі настільки, що можеш дозволити собі бути тихою. Відчуття міри. І зараз розкажу, що я маю на увазі. Звісно, можна себе трішки прикрасити, додати акцент. Але все має виглядати максимально натурально. Не підганяйте повністю себе під стандарти суспільства, а залишіть свою родзинку, яка відрізняє вас від інших. Світлий одяг узимку. Це так розкішно і виглядає так, ніби ви дозволяєте собі більше, ніж інші. Навіть у негоду, коли одяг так легко забруднити. Теніс-браслет. Для мене це набагато розкішніше, аніж популярні моделі, наприклад, Cartier, Цвях або Love. Особливо, коли таких браслетів декілька різної ширини і різних кольорів діамантів. У цілому люкс – це багато прикрас. Я обожнюю такий візуальний шум і хочеться зупинитися і розглядати кожну прикрасу довгий час. Бажання і можливість допомагати іншим. Особливо моя мрія – це створити притулок для тварин. Вміння нікуди не поспішати. Жінка виглядає значно граціозніше, коли нікуди не поспішає і збирається без метушні. Пончо і кейпи – надзвичайно елегантні речі, які додають тієї самої родзинки, завдяки якій хочеться зупинити свій погляд і роздивитися цей аутфіт. Засмага. Для мене немає нічого красивішого, аніж засмага, особливо в холодну погоду.